Миру Божого всім, будьте благословенні. А сьогодні пастор проповідує про те, що апостоли є Божими помазанцями, і наша віра має твердо стояти на вченні апостолів. Неважливо, хто ти, з якої ти церкви. Головне, щоб ти був дитиною Божою, щоб ти не від... не відрікався від вчення апостолів і був з церкви первородних. На сьогодення є Антихрист, а є люди, які знаходяться в дусі Антихриста, і вони видвигають теорії, кажуть, що вчення апостолів то неправильно, їх убивали. Але за що їх убивали? За істину. Істина, вона вічна, вона незмінна. <clears throat> Розумію для себе, що сам Господь, Він помазав апостолів, щоб вони людям говорили і столкували нам, що ми твердо маємо стояти на вченню апостолів ні вправо, ні вліво, чітко, твердо стояти на вченню апостолів. Амінь.